Добрий день. Сьогодні ми нашій замовниці от такий Volkswagen Caddy віддаємо. Машина 19-го року з невеликим пробігом. Буде опис по комплектації, по опціям, по стану автомобіля. Все у нас є. Зараз ми виїжджаємо в Німеччину, і тому у нас обмаль по часу. Так що, якщо кому буде потрібно, значить по вартості я не буду казати на відео. Машина дуже якби не масова, зараз дуже мало, і тому по вартості, ну якщо кому потрібно, то позвоните, зателефонуєте, і тоді так от в особисті я може вам скажу. <laughs> Так, що ви скажете, як ви до нас звернулись, як це у вас на думку спало звернутися до нас? Де ви нас знайшли?
Через телефон.
<laughs> Через телефон, вже на Ютубі дивилися.
Так, на Ютубі. Нас влаштувало, тому ми порадились, подзвонили і з'єднались з вами.
Так що да, таких машин, друзі, зараз небагато. Ну, замовникам така машина була потрібна. Ми деякий час вибирали, був там ще один варіант, але вибрали оцей. На цьому все. Всім гарного дня. І якщо кому потрібно машина, звертаємося. Зараз ми їдемо в Німеччину. Так, а ви насолоджуйтесь.
Дякую.
<laughs>